Вертолітний майданчик, поле для гольфа, зоопарк, будиночок на воді – усе це оточує президента в Межигір'ї. І про все це українці дізналися завдяки журналістським фотографіям із повітря, з води та навіть з космосу. Але подивитися на своє житло зсередини Віктор Янукович дозволив лише обраним представникам ЗМІ, хоча запрошував багатьох.
Собирайтесь прямо сейчас.
А вы готовы прямо сейчас поехать туда?
Прямо сейчас.
Офіційно майже зі 140 гектарів земель на Київщині у володінні президента трохи менше, ніж 2 гектари. Принаймні так написано в декларації гаранта за 2010 рік. Скільки заплатив Віктор Янукович за ці землі, хотів дізнатися журналіст Сергій Лещенко. Він відправив до адміністрації міста Вишгорода, яка і була продавцем ділянки, офіційний запит. Натомість отримав відмову.
Мені розповідали про те, що це секретна інформація, конфіденційна. Я мав принести до Вишгородської районної адміністрації нотаріально завірений дозвіл Віктора Януковича, що вони мають право оприлюднити цю інформацію.
Сергій упевнений, інформація про цю угоду є суспільно важливою і її приховування – злочин. Тому й пішов до суду. Спочатку вітчизняного, а коли той порушення в діях чиновників не знайшов – європейського.
Ми можемо тоді порівняти, скільки коштує ця земля на ринку і скільки держава недоотримала від цієї оборудки.
Заяву Сергія Лещенка можуть не взяти до розгляду, заявив урядовий уповноважений у Євросуді.
Я не пам'ятаю жодних справ, які б стосувалися порушення права в розрізі надання якоїсь інформації органам державної влади, якщо ця інформація безпосередньо не стосувалася цієї особи.
Це той аспект, який хоче бачити урядовий уповноважений.
Колишній працівник Європейського суду з прав людини, а нині адвокат журналіста впевнений, його клієнт є жертвою. Експерт пригадує подібну справу з Угорщини.
Був запит неурядової організації про надання конституційного запиту депутатів. Було відмовлено. Це була організація, яка спеціалізувалася, як і Сергій Лещенко спеціалізується на тому, що він саме політичний журналіст. Суд знайшов порушення. Він вирішив, що воно відіграє роль преси. В нашому випадку тут цього і не треба доказувати.
Українці масово пішли до суду відстоювати своє право на доступ до інформації. Про це свідчить статистика Державного реєстру судових рішень. За 2 роки 345 справ. Люди скаржаться на те, що їм не надають інформацію про виділення земельних ділянок, про генеральні плани міст, зарплати чиновників тощо. Власне, у половині цих випадків суд постановив оштрафувати чиновників і зобов'язати їх надати інформацію. Ще 34 обмежились усними доганами. Проти чиновників у Львові повстав увесь будинок. Мешканці квартир у напівзруйнованій багатоповерхівці звернулись до прокуратури після того, як у міській раді їм не відповіли на інформаційний запит. Хотіли дізнатися, чому їм не поліпшують житлові умови. Прокуратура підтримала львів'ян.
Так як ми тут живемо, а там була свобідна кімната. О. Ну і ми зверталися, щоб нам приєднали то До того.
Запит на інформацію як спосіб захисту від свавілля. Блогер Андрій Богданович надіслав майже сотню листів різним відомствам. Якщо відповіді не отримував, ішов до суду. Дві справи виграв. Одна зобов'язувала Міністерство інфраструктури надати копію документа, за яким на очах у активіста з потяга висадили пасажира. Інша вимагала надати договір оренди приватного кабінету в одній із лікарень Києва.
Орендує цей кабінет, по суті, головний лікар цієї ж лікарні. Я надіслав листи в прокуратуру щодо цього.
Нині блогер судиться і зі Службою безпеки, яка не відповіла, чи збирає інформацію про нього. Андрій уже вирішив, якщо справу програє, піде до Європейського суду з прав людини.
Такі справи будуть вести до зміни практики і потенційно до зміни законів на майбутнє, оскільки українська судова практика пішла по лінії захисту прав чиновників з посиланням, що це приватна інформація про особу.
Про те, що Вишгородський район може фігурувати в суді європейському, голова місцевої адміністрації дізнався від часу підсумків. Олександр Приходько спочатку навіть не визнавав, що журналіст Сергій Лещенко до них звертався.
Він звертався? Не може бути.
Суди ж пройшли. Потім заявив, теми звернення журналіста не пам'ятає, а коли згадав, усе одно не відповів, у скільки ж обійшлася президентові ділянка.
Кажеться, Віктора Федоровича я не пам'ятаю. Чесно. Не думаю, що тут якась є така інформація, що вона конфіденційна. Звертайтеся, будемо шукати.
Відмови, які я отримав від адміністрації президента і від цього чиновника Вишгородського району, вони містять однакові абзаци. Чиновники мають розуміти, що їхні дії контролюються, за їх дії будуть відповідальність не зараз, так пізніше.
Якщо заяву журналіста Євросуд таки розглядатиме, рішення можна чекати від 2 до 5 років. Хіба що судді, так само як і у справах щодо ув'язнення українських політиків, згадають про прискорену процедуру. Дар'я Феденко, Марія Глушко, Валерій Савицький, Сергій Клименко. Час підсумки.